Ні, ну там,
Ну, там Велике Вітчизняне це не, не росіяни, це...
Левый СТП. Ну, на Фейсбуке есть, да.
може і бачу.
Но он
Ну, мається на увазі там, за царських часів. Да, от там,
сейчас в этом...
А, ну так.
В Межигирье они какой-то крест поставили там в монастыре.
Кавказ, да? Ну, це чудово.
Ну, там...
Межигір'я?
Там же монастырь был.
А, там ж точно ззаді джерело там це ще, да?
Был монастырь, да. Там вообще такие чудеса говорят, что там библиотека Ивана Грозного или там была спрятана.
Ярослава Мудрого.
Ну, Ярослава Мудрого, какая разница.
Івана Грозного він книжки не читав, він там крутив там.
<laughs> Не, не, почему? У него нарисовано было.
Доброго дня. Ми знов біля Майданівської діжки. Я називаюся Олександр Попов, псевдо Деді. Сьогодні наші гості, я дуже радий, що ми зібралися. Я написав в анонсі. Забагато подій відбулося з минулої п'ятниці, коли ми останній раз були в ефірі. Продовжується окупація. Продовжуються інколи не зовсім зрозумілі кадрові призначення. Продовжується дуже активна діяльність уряду на міжнародній арені. І продовжується діяльність уряду всередині країни, нібито виїхали війська на навчання, але як сьогодні вранці повідомили, південне командування виїхало виключно завдяки Ігорю Коломойському, який оплатив пальне і для літаків, і для автівок, і для танків. Так що дуже хочеться повернутися до міжнародної арени. Велике сподівання колись у дві тисячі восьмому році були на отримання П Д Ч на Бухарестському саміті НАТО. Завдяки зваженій позиції Франції і Німеччини ані ми, ані Грузія або Сакартвело, як її називають грузини, П Д Ч не отримали. І відразу в серпні Грузія отримала війну. Минуло декілька років володарювання Януковича, як тільки ми спромоглися його виселити з Межигір'я і з України, ми отримали окупацію. От про це я хотів би поговорити, товариство, і... Але я не хочу нав'язувати. Давайте поговоримо про те, з чим ви сьогодні прийшли.
З окупації, яка продовжується. І тому, напевно, зовнішній ворог з'явився, і тому дали трошки передиху нашим внутрішнім ворогам. Можливість переформатуватися, що вони успішно і використовують.
Пані Мирослава, прошу сідати.
Так.
Дякую.
А що ми бачимо, напевно? Бачимо те, що Путін все-таки ніяк не може заспокоїтися. Я, я думаю, що йому Криму вже замало буде, він відчув смак крові і слабість наших політиків, слабість нашої армії, яку роками доводили до банкрутства, що коли нам вже бізнесмени в армію постачають, купляють, спонсорують пальне, ну це, вибачте, це смішно. І це, це навіть не скільки смішно, скільки сумно. Тобто військо, яке не може самостійно пересуватися, воно не може самостійно захистити державу. Тобто його треба, ми розуміємо, що тоді що повинні люди робити, повинні витягувати гроші з кишені і заправляти ті танки, щоб вони захищали нас. Ну, це, це, за хтось, це хтось має за це відповідати. Я думаю, що це, це, ці люди, вони є зараз, і вони є при владі, багато хто, а багато хто з них знову ж таки до влади рветься, успішно при тому. І, ну, люстрацію треба проводити паралельно з, і боротися з зовнішнім ворогом. Тому що ті ж, ті ж самі люди, вони ж будуть все робити для того, щоб армія була недієздатна. І вони будуть робити, напевно, якусь смуту в країні в будь-якому випадку. Ну, це їхнє основне завдання буде. Тому люстрація повинна проходити паралельно. Зовнішній ворог Путін. Ну, у мене склалося враження, що йому потрібно відрізати Україну від Чорного моря, тобто зробити на геополітичному, на якомусь рівні країну нецікавою для, для світу, для Європи в тому числі. Тому що коли обмежений транзит, коли обмежений потік, ну, знову ж таки, давайте не забудемо про потік.
Ну це ж не гарантує, що в його чорноморські порти піде потік.
Ні, це ж звичайно, що це не гарантує, але він не задається цією метою, він, у нього мета відрізати. У нього мета ну, провести на бронетранспортері Януковича сюди в Київ, це для мене це смішно. <laughs> Ну, це хто визнає, що президент Янукович, бувший екс-президент, легітимний? Ну, крім Путіна ніхто.
Ні, є ще, е, по-моєму, Сирія і Північна Корея.
А, ну це країни, які... Це країна союзник Андрій, там, напевно, присідає.
Прошу.
Чи сидить, чи...
Так, ну або біля Ігоря.
Так, але це, можна сказати, країни-сателіти, які годувалися, які працюють з Росією. Тобто це однодумці їхні, фактично. Ну, на міжнародному рівні враховувати їхню думку, я знаю, скільки.
До речі, сьогодні е, оприлюднено було деякі деталі переговорів не сьогоднішніх, а позавчорашніх, по-моєму, в Парижі, е, держсекретаря Керрі і міністра закордонних справ Росії Лаврова. Три вимоги.
Перенесення виборів президентських на грудень, а відмова від вступу в НАТО і відмова від е, підписання політичної асоціації е, з Є С. Тобто, в принципі, таким чином нівелювати все, <laughs> для чого люди виходили.
Правильно.
Ну, це бред.
Все, все вірно, абсолютно, абсолютно вірно. Для чого йде відтягування виборів? Для того, щоб переформатувалася влада, переформатувався парламент, бо парламент, давайте не будемо забувати, з кого він складається. З тих людей, які вчора кричали, що тут е, майдануті сидять, їх треба гнати, сьогодні засідають в парламенті і за, просто інший колір трошки замалювалися, так затушувалися. І вроді все, президент це бяка така, от ми, ми прям боролися там з тим президентом, ну ми, вибачте, боялися, не могли вголос це говорити.
Ми в підпіллі були.
Ми були в підпіллі, так. Дати їм можливість переформатуватися, а де гарантія, що завтра Клюєви, Пшонки не вернуться в, в серпні місяці чи в якомусь червні і скажуть, ми готові йти на вибори, ми прям національні герої зі Сходу, бо ми тут, бачите, ми ще маємо своїх прихильників.
Гарний сьогодні жарт був. Пілат умивав руки, а Пшонка зробив ноги. Але от тут, до речі, можна і до кадрових питань.
Абсолютно.
Сьогодні, сьогодні взагалі бомбова була інформація про те, що тринадцяте це вчора було, да? Да. Так от вчора була здійснена поставка е, нічних прицілів високоточних, там ще цілої низки е, військово, приборів військового е, призначення в Росію. Причому приціли для танків. А здійснює хто? Укрспец...
Наш
Раніше, да, називалось там Укрспецекспорт, зараз воно якось інакше трохи називається, але сутність та в тому самому будинку
Укрспецекспорт.
Діяльність та сама.
сидять, да.
А деньги перечислили?
А вони в борг, на борг взяли.
Яка, да, ну ж там розрахунки за мед, за пеньку, що там Росія ще постачає традиційно, да.
Или за газ? Это нормально, За золотой унитаз Янукович.
Так от, хто підписав цю поставку? Тимчасово виконуюча обов'язки жіночка, я не пам'ятаю прізвище. Ким вона була? Вона була головою фінансового департаменту того самого Укрспецекспорту. І нещодавно була призначена першим заступником того дядька, який побіг, чи його зняли. Виникає далі, народ трохи опускається нижче. А хто її туди лобіював? Колишній міністр оборони Лебедєв, який саме закінчував руйнування війська.
Армія.
Все.
Все, все, все стало на своє місце.
Тобто, так.
Тобто,
И?
І
Что ты предлагаешь?
віддайте ще, маєте ще там
нічого.
Что ты
якісь
Ні.
предлагаешь?
зброю, віддайте.
Це, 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 я перепрошую, це, це, те, що казав Богдан. З одного боку маємо протистояння, окупацію, інвазію до нас Московії.
Інші назви я, чесно кажучи, не, не хочу навіть їх, да.
Підібрати важко.
Ну, мы давно договорились, что это не миротворческие, даже не называют. И не самооборона, это оккупанты, это
Ні, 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 у них був, да, да,
Ні, це само собою.
агрессоры, это захватчики.
так, так, так.
То есть надо называть вещи своими именами.
Хоча вони кажуть, що вони прийшли захищати український народ від фашистів.
И желательно на русском языке, потому что тут говорят одни бандеровцы, поэтому я буду...
Там вчора кажуть, що то таке було.
Извините, товарищи, с акцентом.
Потому что они не понимают украинского, вы надо объяснять, что вы агрессоры, вы оккупанты, вы захватчики, вы мародеры, вы воры. То есть Путин и его банда вломилась в суверенное государство, и пятая колонна сидит на месте.
Ні, ну, дивись, ні, кому ти хочеш пояснювати це?
То есть вопрос, вот, как с ним бороться, вот скажи. Я не поясню, я говорю в эфир.
Ні, а в ефір?
Это интернет, если ты сам с собой разговариваешь, то...
Ні, я, я сиджу, розмовляю з приємним мені товариством біля діжки.
Но...
І цю розмову ми транслюємо в інтернет.
Да, единственное у нас исключение, мы не материмся, хотя, может быть, для русских это более привычно было бы. Более понятно.
Ні, ну, ну, московські матюки перетворюють тебе на москаля.
Ну, как бы мы это тоже... Да, ладно. Да,
Запам'ятай це.
ну да, да. Нет, смотрите, вы говорите, как, как бы констатируете очевидные вещи, как, ты говоришь, люстрация, как ее проводить. Вот я сейчас был в Министерстве энергетики, там тоже этот вопрос стоит.
Ну,
Министр был, впервые за много лет, это была громадская рада при Министерстве энергетики и вугільной промисловости. Они говорят, предыдущего они министра вообще не видели. Продан сейчас был первый раз.
Як не бачив? А, громадська рада не бачила?
Вообще на громадской раде его не было никогда. То есть они занимались просто разворовыванием то, что было в очень богатом министерстве. Откаты, там, тендеры. Ну вот пришел министр, и он говорит, ребята, у нас не хватает кадров. То есть давайте людей, которые будут, например, в тендерных комитетах. Почему? Потому что сегодня э, один из основных э, законов, который примени, при, ну, принимается Верховной Радой, это закон о государственных закупках, держзакупівлях. Потому что это одна из дырок, через которые миллиарды уходили, как бы даже законно. Вот, во-первых, надо вот это обсуждать. А то, что там Путин бандит и его банда, она незаконна. Как бы.
ні, це все правильно. Ми ж підвели, власне, до цього, що е, окупація Путіна, вона, вона ж не була така, знаєш, сидів, сидів, проснувся, що там в Україні,
То есть люстрация.
Вона готувалася.
є ще Крим, давай заберемо, давай.
Так я же в прошлый раз говорил, из Тернополя оружие за месяц
Це ж робиться все це правильно.
Ні.
вывезли, все.
І ми ж підвели тему для того, що внутрішні вороги, вони, вони беруть тайм-аут, внутрішні, скажімо, ті ж агресори, бо я їх так само називаю агресором, вони, вони окупували владу.
Вообще. Смотри, они сейчас работают на нас. Если бы их не было, если бы не было триста тридцать два голоса в Верховной Раде, Путин красиво бы сказал, Рада нелегитимна, да, Янукович.
Ну, тобто ті призначення, що відбулися.
Сейчас они как бы работают э, на Украину, да, или ты хочешь?
Ну, як би ситуативно, боячись, щоб Майдан не прийшов до кожного з них.
Абсолютно, так Майдан же здесь.
Так от чому він тут знаходиться?
То есть он с битами придет.
Тобто ми що, підтверджуємо слова Віктора Федоровича, що всі рішення парламенту відбувалися під тиском?
Ні, е, я можу сказати, що, що, що частина рішень з них може і під, під яким тиском, під страхом, що Майдан прийде додому.
А они сидят сами, да, как бы уже никто на них не давит.
Тисло тут у людей.
Так, так, оце тисло тут.
Не, ну,
Да,
Нижче, нижче трошки
Они...
Так, так.
пояса дехто кого тисли.
Ну что нам обсуждать то, что говорит Янукович?
Це тисло.
Это вообще бессмысленно. Все равно, что обсуждать то, что говорит Путин про Украину. То есть, когда я слышу, когда, ну, тут рассказывают, что здесь вот на русском на Майдане говорить нельзя, я вспоминаю, как со сцены кто-то выступал, ну, еще до восемнадцатого, просто вышел человек, говорит, я с Фейсбука, у меня десять тысяч друзей, такие адекватные вещи сказал. Народ просто не обратил внимания, на каком языке он говорил, там овации были. И нам рассказывают, что здесь в Киеве на Майдане просто линчуют тех, кто говорят на русском, отрезают головы.
Ні, ну в основному лінчують в львівському метро, наскільки я знаю.
Где?
В львівському метро, ти, ти не читав, напевно.
А, расскажи, что там во Львове. То есть меня линчуют, если я...
Ну, особливо в львівському метро, да,
Да,
Так, так.
там.
да, которая...
Ну це ж є ці, ціла серія, там, згадки московських.
Як, як там, е, що яку, е, як пам'ятник е, Леніну у Львові знімали, то вбили якусь там жіночку. Пам'ятаєш? Тільки то, що той пам'ятник зняли е, <laughs> двадцять два роки тому, то ж це, це, це ж було реальний сюжет, показували по телевізору, що якусь жінку вбили.
Ну, після смак залишився все одно.
<laughs> Ну, а біда осталася.
Да, и насколько работает классно их пропагандистская машина, потому что у меня в Фейсбуке люди, которые как бы адекватны, это вообще, там такое пишут, это, ну то есть я как бы убиваю.
Ні, ну я їх всіх, наприклад, я, я, я всіх зразу, коли почався Майдан, я всіх їх повідключав зразу.
Ну, то по ходу, я говорю,
Андрію, треба знати все одно.
Не треба, ні, не треба.
не, по результату ты их видишь.
Дуже багато часу займає багато.
Не в том дело, не, не, не о том, то, что мы их убиваем, а о том, что их, им промыли мозги очень качественно.
А, ні, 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 ні.
И о том, что наши вот эти все, э, ну вот тогда оппозиционные люди, слышишь, люди, которые получали гранты на то, чтобы продвигать НАТО, э, показывать, как надо, куда двигаться Украине, они как бы показали, что очень много людей даже в Украине не готовы.
Так в чому вся проблема полягала?
Они против НАТО. То есть соцопросы показывали, что Е С и НАТО вообще никого не интересует.
Вони не розуміють, що таке НАТО і для чого це НАТО є.
Нет, я к тому, что говорю, очень много людей сидело.